Друзі, вітання всім. Їдемо на річку, хочемо проїхатись, подивитися, як там, чи можливо добратися, тому що вже скучили за риболовлею, за Деснянською. От, ще ні разу в цьому році не були, тому вирішили проїхатись, подивитися. Так, виїхали ми на лужок. От, ось бачите, яка дорога тут. Це тут це. Їздять по карася на озеро. Тому вже накатали дорогу нормально. Ну тут ще ось городи є. Тому нормально. Ну а далі побачимо. Далі буде видно. Я там вже завалився в одному місці. Думав переїхати через калюжу, але не впорався. Тому трішки завалився на бік. Так. Так, ну ось прямо дорога пішла на озеро. На карасика там їздять, ловлять. Ну а нам сюди потрібно їхати. От побачимо. Ну, поки що дорога така є якась. Можливо, десь сіно косили. От, тому, а можливо, вже й пробилась дорога. Ну є, ось бачите, яка гарненька. Поки що. Дивимось, тут уже води немає. Все позасихало. Ну, зараз там виїдемо на мостик. Подивимося, що там. Знімемо потім. Під'їжджаємо до цього мостика. Дивіться, тут труба. І ось, бачите, вода тече. Зараз підійдемо поближче. Розмило знову все. От, значить, Цей потічок ось, тече з озера, із того, де ми ось недавненько ловили карасів. І тече туди, у старицю Десни. От, проїдемо далі, побачимо. От, твердо, гарно. Мабуть, і рибка тут плаває. Така труба. Ну, далі дорога є, правда, такі канави. Ну нічого, ми велосипедами, так що нам не страшно. Бачите, квітне все. Гарно. А там в долинці зазвичай білі чаплі. Не знаю, цього разу ще не видно поки що. Води, мабуть, багатенько ще. Бачите, так, води багатенько. Вітряно, не знаю, як там буде чути мене чи ні. Ну а так дорога нормальна. А тут, тут зовсім сухо. Бачите, теж розмило. Тут раніше все було рівно, а тепер така яма. Бачите, як вода бурлить. Колись на цій течії там далі ловили окуня. Гарний окунь попадався. От. Ну, є тут хтось проїжджав, але дорога не дуже. От. Зараз ще підемо там, побачимо до стариці. Чуєте, як шумить. Гарно. Так, ну підемо там побачимо, потім покажемо. Зараз побачимо. Це ось. Вон там, бачите, стариця. Озеро вже тепер. Раніше річка була Десна. Тепер озеро. Дивіться, який тут потік. Бачите? Гарно. Ну, тоді була менша, менша течія, коли ми окуня ловили. Гарно дуже, бачите? Потічок.
Це стариця Десни. Це з озера вода тече. Це стариця, а потім вже із стариці витікає у річку Десну. Ну що, поїхали далі. Побачимо, що там нас чекає. Ось спускаємося. Це стариця Десни. Озеро. Колишня річка Десна. Така повноводна ще. Ще не в берегах. О, дерева на тій стороні ще в воді стоять. Це сюди їздять по щуку. На спінінг. Ну, а нам вздовж цього озера і туди. Ще кілометрів, мабуть, з два. Треба проїхатися. Ну, там уже дороги немає, тому будемо топтати стежку. Ну а там далі в кущах. Хто його знає, там ожиною все поросло. Тому побачимо. Надіємось, доберемося. Ой, друзі, комарів тут ось розчищали ми, мабуть, хвилин двадцять. Потомилися, дерев понаносила вода весною. Кругом такі завали, як оце, з велосипедом не пробратися. Ось, ось, нарешті вийшли ми вже до річки. Вон, бачите, проглядається. Зараз дійдемо до того місця, де ми завжди ловили рибу. А таке дерево теж лежить тут. Не добратися. Думали пройтись попід Десною і вийти в іншому місці, але не буде діла. Тут ще вода стоїть. Ось. Ось це місце, де ми зазвичай ловимо рибу. <coughs> Комарів. Ось, ось дивіться. Це те місце. Води ще багато, але рибачити можна.
І комарів. Ну, ще води дуже багато, дуже. Там на тій стороні косу намило. Комарів, ну я думаю, якщо посидіти тут біля води, то їх, їх не буде, цих комарів. Так. А ну, пройдемо далі. Що тут у нас? Що тут у нас? Тут у нас теж ми ловили тут, рибачили. Вибираємося із хащі. Ось дерево. Дуже багато ще води. Дерево, вон тільки вершок видно. Це, це дерево зазвичай зверху лежить. Отак. Десь, десь пливе човен моторний. Це ми побули на Десні, побачили. Ну, тепер будемо збиратися на рибалку. Так. Ось вирізало все, піску намило. Ось дерева лежать у воді вже. Тут, можливо, можна буде і рибу ловити. Стояти. Якщо тут дерев немає, то можна туди закидати. Ось і ловити рибу. Непогане місце. Ну, ми на фідер ловимо, тому хто його знає. Перевірити, чи є зацепи, чи немає у воді. Ой, дивіться. Гляньте, як повирізало все. Ого. Дерева в воді. Сила води. А тут же ж берег такий був гарний. А зараз усе в воді. Все вирізало. Ось. Місця такі стали гарні. Бачите, все в воді. Ось дерево це стоїть. Було ще метрів п'ятнадцять, мабуть, від Десни до дерева. Ну, а зараз, зараз п'ять метрів залишилось. От он. Все за рік. В тому році десь п'ятнадцять метрів було.
А зараз усе. Ого. Ще трішки піде ось. Тут уже низина така. Тут зробить, коси зробить. О, пологий берег буде. Можливо. А тут ось круче пішла. Так. Стало так. Зовсім по-іншому все, як було раніше. Там на тій стороні зазвичай відпочивальники відпочивають. Ну, води дуже багато, дуже багато води. Так що як чисто вимила. Все, вода вимила, чисто стало. Тільки дерева стоять. Так. Ловив рибу, мабуть. Так, ну, пролізу я ще туди далі. Побачу, що там. Ось то теж, теж тут ловили рибу колись. Тут був такий перехід, майже кругом круча. Тут можна було раніше спускатися туди вниз. Тут гарно було так, травичка росла. Один пісок, нічого немає. Таке. Такі справи. Десна помінялась за рік. Добре. Ось. Тут були коси раніше. От. Гарно. Пісок. Все зарослося такими кущами. Все помінялось. Так, ну, все, біжу назад. Можливо, ще покажу, де <clears throat> витікає стара, старе русло в нове русло. Впадає. А це тут ось старе русло Десни. Ось воно, бачите, таке потічок. Впадає в нове русло. Ось у Десну.
Це, бачите, яке воно не широке. Таке. От. Коли пересихає, то ще вужче. Можна перебрести тут, так перейти на ту сторону. Оце все, іде Десна нова. Так. Ну все, тому що нас загризають комарі. До наступної зустрічі, друзі, на рибалці. Вже приїдемо сюди з фідерами на рибалку тепер. До побачення.